Наша мета – взяти на себе вашу юридичну рутину та принести готовий результат. Ми ненависники бюрократії, черг та відмов від державних органів. Ми адепти сервісу, результату та ефективних рішень. Ми розробили та повсякчас вдосконалюємо власну систему обслуговування та унікальних юридичних продуктів. Ми надаємо найефективніші юридичні рішення українському бізнесу та благодійникам. Наша компанія на ринку з дві тисячі тринадцятого року, тому ми знаємо підводне каміння, ми маємо багато років досвіду та наші представництва в усіх обласних центрах України. В кожному нашому офісі знаходиться нотаріус, юрист та власний державний реєстратор, завдяки чому ми можемо гарантувати результат. Завдяки небайдужості, залученості та професіоналізму ми маємо визнане ім'я на ринку юридичних послуг України та багато задоволених клієнтів. Наша мета – ваш результат, наша релігія – сервіс. З повагою та відповідальністю, засновник та директор юридичної компанії «Ключ до бізнесу» Віталій Третяк.